Продавець в ефірі.
Hello.
Мені сьогодні ще на йогу. Дивіться, яка у мене є мила капібара. Зараз буде розпаковка. Ту-ту-ту. Так мені це все вмістити просто в дві-три хвилини. Люди добрі. А я хочу щось ще продати з цього.
Oh my god.
Капібара. Капібара, капібара, капібара. Забудьте просто, забудьте, не вірте мені ніколи. Тому що я казала, що на продаж я нічого не буду брати. Ні, ну як, ну як не взяти, ну понімаєте, ну як не взяти, ну як така акція? Із жовтня подорожчання, я вам говорила. Так, дві штучки це замовлення клієнтське. Одну я собі лишаю, три штучки є в наявності. Дівчат, сьогодні ціна і завтра ціна хороша, потім буде погано. Так що пишіть. Улюблені серветки для прибирання. Вони класно справляються на тканинних поверхнях. Зараз починається саме сезон, це тоналка плюс воротник, отлично, ідеальний варіант. Болото плюс дитина, плюс штани, також ідеальний варіант. Десь щось замастились по дорозі, ще зимні речі підуть. Боже, серветки завжди допомагають справитись з такими проблемами. Дубль два. Забудьте, забудьте, що я вам казала, <laughs> тому що я знов взяла на продаж. Ні, ну це таке, що лежати не буде, воно не спортиться і воно, воно завжди зможе продатися. Це наш улюблений антижир. До речі, вчора по дорозі вже один продала. Е, е, купляють як гарячі пиріжки. Коли мені кажуть люди, я не можу працювати в мережевій компанії, бо я не знаю, як продавати. Вам не треба продавати. Такий продукт офігенний, що він сам себе продає. Абсолютно справляється з будь-якими жирними і не ті, ну, не сюди, ні, ні, не сюди. Я колись написала одній клієнтці, кажу, у нас є класний дуже антижир, ви можете, на клієнтці консультанції, ви можете його продавати. Він каже, а мені не треба, я не жирна, я в нормальній формі. Ну, це було дуже смішно, було дуже давно, так, так і не передам. Коротше, дівчатки, на продаж шикарна ціна сьогодні. А взагалі, а взагалі, м, ідейка. Хто хоче знати більше, більше у клієнтському чаті. Повторюю ще раз, бо знаю, що ви перелистали і не дивились сторіс до кінця. Я нагадую, що у мене є клієнтський чат, немає взагалі ніякої сложності. Поставили мені плюсик, я вам даю посилання на свій клієнтський чат, і там більше про акції, про розіграші, про ціни. Бо я не завжди можу в сторіс все вам розповісти, так що треба бути в тому секретному чатику. Так, що у мене є? Давайте я вам покажу два подарунки. Два подарунки, які я собі замовила, тому що замовлення було у мене на сімдесят, на вісімдесят балів.
Ось такі два шампуні з часником. Часником не воняють, це проти випадіння волосся. Але, але не забувайте, якщо у вас випадає волосся, ми ось сюди шампунь, маску, сиворотку, а ось сюди вітаміни. Оце обов'язково. Ось сюди, ось сюди. Боже, де це слово я взяла? <laughs> Тому оці шампуньки чудові будуть на продаж. Але мені вони не підходять, тому що в мене від них дуже швидко жирніє голова. І, в принципі, з волосся в мене якось, ну... В принципі, не так і багато лишилось. Так, на продаж і один собі гель для душу. Оце те, що я говорила вам на початку сторіс, просто офігенні. Я вам говорю, спробуйте. Е, хто, да, мене знає, багато консультантів дивиться, замовте собі або цей, або цей. Ну, інші взагалі не то. Ну, взагалі. Я стільки перепробувала гелів для душу. Просто кайф. І запах, і крапельку просто треба. У мене є е, ще один, ну, типу дорогий, ну, типу, однакова ціна разом з фармасі. Ну, взагалі не то. Ну, я не знаю, чого так. Взагалі не розумію. Коротше, скользити по ліжку будете, <laughs> приємно пахнути будете і дуже гладесеньке тіло. Ну, ну взагалі просто, ну, прям хочеться себе гладити. Запах класний, це такий, типу, пальоний сахар, а це, це я не знаю. Ну, теж класно пахне. Grace and Flora, до речі, у нас колись були такі парфуми, і я ними користувалась. Тоже дуже класний запах. Пояснила ідеально. Муа, продавець від Бога. Так, на продаж. Тоже кремушки. Дуже була класна акція. І ви знаєте, що це не тільки на продаж, таке добро також не пропаде. Я признаюсь, слухайте уважно, я не роблю знижку своїм клієнтам. Логічно, логічно, тому що якщо я буду робити знижку, висновок який, я поїду, заберу заказ, потрачу гроші на проїзд чи на бензин, я буду це все волокти додому, потім розфасовувати в пакетики, ложити якісь пробнички, я зробила знижку. Що я заробила? Правильно, нічого. Дирку від бубліка. Тому знижку не роблю, а якщо клієнт робить замовлення, я ставлю пробнички завжди. Якщо робить клієнт замовлення більше, ніж на п'ятсот гривень, то він отримує кремчик для рук, більше, ніж на тисячу, то там гель для душа. Ну, по-різному, коротше, буває, дивлячись, що у мене є в наявності. То ось тако, консультанти, будь ласка, користуйтеся і цінуйте свій час і роботу. Коротше, це була сторіс про кремушки, вони є в наявності, ціни всі будуть у клієнт-чаті.
Це два плюс один. Ой. <laughs> два плюс один. Ну, логічно. два плюс два дорівнює... Ні. <laughs> Як акція називається? один плюс один. Це не один.
Зовсім трошечки лишилось. Замовила ось таку систему, двокрокова система, я її обожнюю, я вам вже багато разів показувала, як вона діє на обличчя. Слухайте, знаєте, з чим я ще зустрічаюся? Я все время переключаюсь на тему. Нормально, слухайте історію. Е, виявляється, що люди, навіть з якими я дуже класно спілкуюсь, ну, не по роботі, в житті, Вони, виявляються, думають, що оце, що я вам показую, оце в сторіс, що це все неправда. Угу. Що я щось, може, фотошоплю, чи я десь преувеличую. Ні. Ні, я не можу так. Я ж показую, як воно все є. Якщо я нанесла цей ензимний ексфоліант і альгінантну маску, і, і то пігментне пятно, яке в мене є, воно стало світліше. Це так і є. Це не фотошоп. Я, я б не могла тоді продавати цей продукт. Я не можу позоритись. Ви що, дівчатки? Я завжди говорю правду. Наступне клієнтське замовлення моєї любої сестри. Вона замовила у мене пудру. Відкриваю, ніби тут колечко має лежати. Е, зараз в оновленій пудрі у нас є дзеркальце, але немає спонжика, тому що цю кісточку потрібно наносити пензликом. І завжди наношу пензликом. Е, ця нова пудра, вона більш пресована і е, вона більш мінеральна, чи що, у неї трошки змінений склад. <laughs> Чого я так сказала мінеральна, странно, не знаю. Так, собі, дівчатки, заказала тонік, бо в мене закінчився. Заказала, щоб зекономити, я теж люблю економити. Нервна розпаковка. Із серії з A Traversist, це з морськими червоними ламінаріями, водорослями. Ну, коротше, це був набір слів, але ви поняли. Це для того, щоб воно все підтягувалось. А коли тобі тридцять п'ять, то воно тако, а нам на тако. Тому треба використовувати омолоджуючі лінійки. Просто хто це чув в попередньому сторіс? Цю кісточку треба наносити пензликом. Це пік просто. Нема. Нема плівки захисної. О-о-о. Я так привикла до захисної плівки. Ну це ж лінієчка. Що у нас? Smart Life виробляється в Україні. Це вам не турецький воздух. Угу. Е, ось такий пінний скраб. М-м-м, наконец-то, наконец-то появилось воно в нас в продажі, бо ті скраби, які нам давали по сто мілілітрів, мені тільки на півноги, коротше, намастити. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна приємна, мені здається, двісті гривень. Я хочу потрогати, можна? Яйкс. Клас. Ну це, ну, це скраб, скраб, скрабич, я б сказала. Серйозний скраб. Пахне класно, у мене манго. Ціна нормальна, цвіт нормальний.